А на Київщині вже більше доби триває ліквідація пожежі на промисловому підприємстві, що виникла внаслідок російського обстрілу дванадцятого червня. Про це станом на сьому ранку повідомили в телеграмі Де Ес Ен Ес України. Більше інформації дізнаємося від керівниці прес-служби Де Ес Ен Ес в Київській області Вікторії Рубан, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Вікторія, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про те, як зараз відбувається ліквідація пожежі і чи можете розказати більше про наслідки?
Ну, що стосується дійсно події, то ще триває ліквідація. На даний момент на ліквідації задіяно двісті сорок дев'ять чоловік, дев'яносто вісім одиниць техніки, чотири пожежних потяги та спеціальні автомобілі пінного гасіння. Ну, робота ведеться, рятувальники всі на місці, розповсюдження вогню немає.
А скажіть, будь ласка, з чим пов'язана така велика пожежа і в чому важкість її гасіння?
Ну, пов'язано, по-перше, з специфічністю об'єкту і, по-друге, з великою температурою горіння.
Скажіть, будь ласка, чи вдається тільки власні сили на Київщині застосовувати рятувальникам, чи довелося залучати рятувальників з інших областей?
Е, ні, нам допомагають колеги з міста Києва, е, також залучилися колеги з Житомирської е, області, колеги е, з залізниці. Тут працюють чотири пожежних потяга, так що е, всі служби задіяні на ліквідації даної пожежі.
Ви сказали, що понад дві сотні пожежників зараз там працює на місці. Чи вдалося локалізувати саму пожежу і не допустити розповсюдження?
Ну, розповсюдження вогню немає, але процес горіння зараз ще триває.
Скажіть, будь ласка, скільки ще приблизно часу потрібно для того, щоб повністю впоратися із масштабами такої пожежі?
Ну, ми не беремося робити прогнозів, тому що це робота кропітка, е, ну, але можу сказати, що деякий час ще буде потрібно.
Ще хотів вас уточнити стосовно негоди, адже поки тут палає, місто саме заливало, там випала аномальна кількість опадів за дуже короткий термін. Чи залучалися рятувальники і для допомоги мешканцям, яких заливало?
Так, рятувальники Київської області залучалися на допомогу населенню. Це підрозділи залучалися в Бучанському районі, в місцях, де підтопило приватні домоволодіння. Також підрозділи Де Ес Ен Ес залучалися на обрізання дерев, які впали на проїжджу частину та перегородили рух. Ну, але на даний момент ситуація вже в нормі.
Чи були якісь певні пошкодження чи будинків, чи автівок у зв'язку з негодою?
Була частково пошкоджена одна споруда, також в деяких населених пунктах частково було вимкнуто електропостачання.
Пані Вікторія, і ще один аспект хотів обговорити – це касетні боєприпаси, якими російські військові обстрілювали Київщину, зокрема. І от демонструвала Національна поліція світлини якраз цих боєприпасів. Наскільки вони є небезпечними і чи можна, чи вдавалося їх зараз знаходити і ліквідовувати?
Ну, дивіться, стосовно касетних боєприпасів, даним напрямком займається Національна поліція, Збройні сили України, тому зараз ведеться ще робота по з'ясуванню всіх обставин. Я думаю, після того, як вже буде все з'ясовано, тоді будуть більш конкретні коментарі.
А чи не залучалися якраз працівники Де Ес Ен Ес, щоб розміновувати ці території?
Ні, працівники Де Ес Ен Ес не залучалися.
Зрозумів. Пані Вікторія, дуже дякую за те, що доєдналися. Будемо стежити за тим, точніше за цією пожежею. Сподіваємося, вдасться швидко її загасити. Вікторія Рубан, керівниця прес-служби Де Ес Ен Ес у Київській області, була з нами на зв'язку.